Ще одна е, тема, яку я хотів би проговорити з тобою, пане Іване, це е, засідання Радбезу Російської Федерації, яке нібито відбудеться сьогодні. Хоча я його анонсували на п'ятницю. Я буквально щойно дивився російських телеграм-каналах. Вони кажуть, що сьогодні буде. Будуть про щось там говорити порядок денний поки що не зовсім зрозуміло. Пісков анонсував. Минулого тижня до Північної Кореї з візитом літав колишній очільник Міністерства оборони Росії Шойгу. Ну його правда складно назвати колишнім, тому що навіть західна преса йому приписує міністр оборони замість Білоусова фактично він займається сьогодні домовленостями із Китаєм і Пхеньяном про постачання зброї до Росії. бо Китай це теж фактично про зброю. І буквально вчора, позавчора, вийшло інтерв'ю Буданова в західній пресі, де він говорить про те, що очільника головного управління розвідки, який каже, що Росія надає Кореї північній технології для створення шахедів, які схожі на БПЛА Герань і як, як там називається ще виготовляються вони на Росії. Ну і також він сказав про північно-корейські балістичні ракети КН 23 повітряні сили протиповітряні сили України, говорять про те, що минулої ночі дві такі збили над Києвом. Ну а може щось і не збили, ми не знаємо так. Ми будемо говорити те, що знаємо. Тобто, Росія зараз посилює Північну Корею. Північна Корея справді нарощує виробництво зброї, і в Росії виходить все дуже добре. От що може м, м, мати, м, який буде наслідок зараз цієї тісної співпраці для не ще для нас, а й для Корейського півострову посилення Росії північно-корейських проможностей виготовляти нову зброю, кажуть, навіть вони допомагають їм. Цей катар, щоб перевернувся там відновлювати, ну така дуже-дуже тісна співпраця. Моє припущення таке. Ну, давайте спочатку. Шойгу він не міністр оборони, це раз. Він не є е, е, тіньовим, там, сірим кардиналом в російському Мінобороні, бо все його оточено оточення було репресовано. З часів його міністерської посади воно було репресовано. Там хтось під слідством, причому настільки капітально, що навіть у його заступника Тимура Іванова так, Тимур Іванов в нього навіть одразу ще до от тільки його затримали і одразу подали позови до суду про арешт його майна, арештували, обернули на користь держави. Тобто все, все швидко. Здавалося, ой ну зараз там буде волокіт, роздягнуть його ні. Тобто роздягнули, забрали і не випустили. І Він сидить в СІЗО. Герой Росії ну, сидить там. І швидше за все отримує там серйозний капітальний вирок. І багато генералів, там, і заступники його, і керівники департаментів, і головних управлінь одному тільки пощастило. Генералу Кирилову, якого підірвали Служби безпеки України, і він відбувся, скажімо так, таким собі переляком. Ну, слідство не пішов, такий собі цинічний чорний гумор. Він зараз є, шойгу, таким собі. Передаст, там, повинен поїхати поговорити передати mm -hmm. до Китаю, до Північної Кореї, домовитися і дійсно повідомляє про те, що Росія передасть технології, вдосконалені технології, які раніше отримала від Ірану на виготовлення цих безпілотників: «Гербера», Герань Пародія. Бачиш, який кругооберт в світі у цього, то, перепрошую, лайна. Росіяни передали Кореї, до цього отримали від Ірану, а до цього Іранці зловили в пустелі американських безпілотних, який впав, вони його очистили і скопіювали. Тобто, ви бачиш, що американці всюди були на початку цієї безпілотної системи. А, і поки що я маю певні сумніви. Дуже обережно, що ці безпілотники будуть потім з північної Кореї повертатися до Росії. В них є свої потужності, вони роблять їх багато. Я пропускаю це заміна або там часткова оплата за раніше поставлені снаряди. Навіть е, російські діятелі вони стверджують, що північна Корея близько 60% того, що постачає, навіть так. Північна Корея забезпечує 60% снарядів все, що зараз стріляє на українських фронтах. Тобто, я думаю, що можливо це все-таки оплата. Ось вам шахіди, ну, порахували там по вартості, скільки це буде, і Північна Корея буде їх робити. Я думаю, що вони потрібні північній Кореї для того, щоб тероризувати південь, от вони це можуть. А враховуючи їх дальність польоту, можна запускати, фантазуємо в напрямку Японії. Чому б ні? Це дійсно може бути. Треба подивитися, яка там відстань, але 2000 кілометрів там точно немає. І вони цілком, вірно над водою можуть дуже низько летіти, і дуже важко їх буде засікати комплексами радіо, ну, протиповітряної оборони і там так далі. Так далі, це дійсно є величезна загроза. А плюс багато комплектуючих в російських шахідах цих з Китаю. Вже бачили їх. Плюс треба зазначити, що Шахет це вже п'ята або шоста модифікація, тобто це вже п'яте або шосте покоління дійсно вдосконалене з просунутими системами радіоелектронної боротьби, ну, захист від нашої РАБУ і системи навігації. Там п'ять систем навігації стоїть різноманітних, тому дуже складно кожного разу їх придушувати. Тому Україна повинна вже ну, не відмовлятися. Стрібкими темпами перемикатися від мобиль, мобільних вогневих груп на автоматичні системи ураження цих безпілотників, бо їх вже багато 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 минулої ночі їх поза минулої ночі було 500 штук. 500 безпілотників в українському повітряному просторі за одну ніч. В березні 24-го їх було за місяць 500, зараз тільки за одну ніч. Тобто їх овер. Тому нам треба автоматично переходити. Ми вже не можемо їх збивати цими мобільними вогневими групами. Тим паче, велика кількість пожеж в Києві, принаймні, показує, що їх багато ми не можемо всі збивати. Є там моменти, де 5-6 одразу прилетіло в ціль. А чому ти говориш, що навряд чи Північна Корея буде постачати шахеди до Росії? Ну я припускаю ще раз. Звісно, є такий сценарій, що вони їх будуть виготовляти. Ну, питання: а, ну, чому Росія їх не може робити? Вона може їх робити, вони Ну, зараз... я... Ту інформацію перепрошую, що я бачив. Ну в них навіть у росіян проблема з тим, хто буде виготовляти, бо їх збирають в єлабузі, а туди навіть завозять африканців, і інших молодих фахівців з інших країн, не росіян чомусь. Ну такий варіант через такий варіант я не виключаю. Ще раз, може бути, що їм передають сирьо вони там кліпають і повертають в Російську Федерацію. Росія їм оплачує грошима. Ну з іншої сторони, ну давай так доволі. Часто росіяни показували практичність, і якщо вони можуть самі це зробити, то наше продавати комусь. Як варіант, я, ще раз, я припускаю, це може бути або це, або це, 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 це оплата за раніше поставлене обладнання, або в рахунок постачання балістичних ракет до Російської Федерації. Ну, Будь-який сценарій може бути з часом, тільки стане зрозуміло, чи це перший варіант, чи це другий варіант, чи все в комплексі. А може бути це одним із ланцюгів іншого великого проєкту оголошення мобілізації на Росії, що призведе, звісно, до зменшення серйозного серйозного зменшення трудового ресурсу. І саме для цього там шо його туди літав, бо є варіант, що на радбезі буде розглядатися сценарій на осінь мобілізації Росії mm -hmm. через зниження зараз, можливості більше контрактувати. До російського війська і росіян і інших, ну і окрім того, мова можливо йшла під час візиту Шойгу до Північної Кореї про направлення до Росії якогось контингенту військових Росії, солдат е солдат Північної Кореї, перепрошую, говорили там про 100 тисяч, про 200 тисяч. Наскільки таке можливо? Дивись, я зрозумів питання, але станом на сьогодні з відкритих джерел, з того, що ми бачимо, з цифр, які оголошуються в Росії, ну ми розуміємо, що нам треба бути дуже обережними. З сум грошей є фахівці, які рахують російський бюджет на тему, скільки грошей виділено на підписання оплати ну, на підписання контрактів з російськими Міноборони. То зайця це видання було важною історію. Вони прохували, що за перший квартал 25-го року Росіяни залучили до війська 175 тисяч росіян за перший квартал, ну тобто, майже там скільки там тисяч, Трішки більше тисяч на місяць вони набирали. Тобто, це ну доволі велика кількість. Тому говорити про те, що в них там шалена проблема з людьми, і вона просто постійна. І от там все йде менше менше людей до війська йде. Говорити зараз не доводиться так. Є там графік, де там були більше, потім менше, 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 потім знову більше. Але от останні квартал дійсно показує, що набор в них такий серйозний. Тому говорити про тотальний мобілізаціон. Я думаю, мову поки що не йдеться. Тим паче, що ми бачили буквально місяці два тому. Згадай, будь ласка, коли Путін оголошував термінову там свою заяву вночі 0-0 ага. годин всі чекали. Я там чекав до 2 години ночі, мене жодним оком дивився, ага. і що і нічого, щось вийшов, пром'явлів, і все якось воно закінчилося. Тому я не виключаю, що на цьому радбезі так само не буде чогось проривного можливо. І ми з тобою багато разів говорили, що тотальна мобілізація, і згадай, будь ласка, наші зустрічі з твоїми гостями, з економістами, вони ага. кажуть, що складно з людьми людей в Росії. Мало заоголошувати мобілізацію, це означає, що зруйнувати економіку, і так вже там немає кому сильно працювати. Попри те, що там їх 140 мільйонів кажуть, але по факту мільйонів 90 людей багато немає. А, з приводу північної Кореї, так, так це так. варіант такий ймовірний. Він може бути, але 100 тисяч ну, вся північна корейська армія вона не є такою боєздатною, які військові поїхали до Курська. Це а ж. Вони їх називали там елітний спецназ, зазвичай це колгоспна армія, яка стається, вони вісім років, в них строкова служба, якщо не десь приблизно так, вісім років. Тобто там майже в рабстві, там кріпосництво, і вони ще раз не всі підготовлені, тому говорити, що 100 тисяч і вони щось тут дійсно зроблять. Я думаю, що їх не відправлять в першу чергу, але подивимося Окей. Будемо дивитися на звіт про другий квартал, за другий квартал, бо він також буде цікавий. Стосовно того, наскільки в них там мобілізаційні ресурси е, ситуація справді дуже складна. Ми навіть там до початку запису з тобою говорили, що все перебуває в шаленій динаміці. Поки що робити якихось прогнозів ну, складно робити якісь прогнози, і це до цього навіть не можуть вдатися і західні аналітики, коментарів, те, що я там визначаю, якихось дуже конкретних замало, і НАТО говорить про 5 років. Тобто, все справді в такій непростій ситуації.